Живіть здорово, відпочивайте якісно. Arden Palace Medical Resort and Spa запрошує вас на програму Майєра – унікальну методику оздоровлення, що продовжує активне довголіття. У затишку наших комфортабельних апартаментів, серед тиші та величі подільських товтр, на вас чекає відновлення тіла і душі. Програма Майєра спрямована на максимально природне очищення організму, нормалізацію ваги та формування корисних харчових звичок під наглядом сертифікованих лікарів. Лагідна детоксикація та цілюща мінеральна вода з нашого бювету налагодять обмін речовин та зміцнять ваше здоров'я. Спеціальна дієта, харчування в тиші та спокої окремої зони, помірні фізичні навантаження та прогулянки на свіжому повітрі серед мальовничих краєвидів відновлять внутрішній баланс і подарують відчуття легкості. Лікувальні процедури сприятимуть вашому швидкому відновленню. Оздоровчі ванни, підводний масаж, моделюючі душі, грязотерапія та інноваційні апаратні методики повернуть вам бадьорість та активність, поліпшать метаболізм і зарядять життєвою силою. Найкращі спа-ритуали світу разом з інноваційними апаратними програмами забезпечать комплексний підхід до вашого відновлення. Вони не тільки знімуть напругу, а й покращать тонус шкіри, активізують обмінні процеси та подарують вам справжнє естетичне задоволення. Наші сауни, аромагроти, сінна лазня Краксен і традиційні парні підсилять корисну дію майєр-терапії та подарують гармонію вашому храму душі. Консультації з терапевтом, підтримка на кожному етапі програми, сервіс європейського рівня, а також унікальна природа Arden Palace зроблять цей час незабутнім. Почніть свій шлях до здорового майбутнього з програмою Майєра в Arden Palace.